Привіт, у нас тут lol якась цікава купилась.
З прическою.
Із зачіскою.
Зачіскою. Готова? Один, два.
Подожди, подожди.
Готова.
Дай покажу. Ой!
Катя.
Ой! Слизьке.
А пшикалку зачем?
Я буду ванну отливать, таки наклеить.
А це що? А,
Что это?
Я не знаю. Якась пшикалка.
а, ну да, це ж да.
Це кріпить.
Давай я налью водичку. А де Лола сама? Тут, що ли?
Ні, ось вона, наверное.
Ой, это что?
<laughs> Не знаю.
Відкриваємо? Ні, тут hair. Да, тут это. А, не Лола. На шпагаті сидить.
Вава, одежка, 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 одежка.
Клас!
Все одежка. А это что тут?
Одяг.
Це это. м, а, як воно називається?
Мама, что там
Плойка.
Плойка.
пахнет так?
Ну, щоб волосся випрямити.
Вау!
Це косички.
Волосся.
Косички.
Так.
Вау.
Тут ось
Как косички.
косички, бусинки.
Вот это.
Так,
Зилочки,
Клас.
ложечку.
зилочки хочу.
Так, давай. Отакі рожеві.
Да. Липки это.
Так, ми беремо, давай, три зірочки.
А что сыпется мы?
Бо треба їх дістати.
И
Тепер треба.
Покажи, Настюш, ти обрала зірочки?
я буду. А что с ними надо ловить?
Боже, яка в тебе каблучка, хто тобі подарував?
Это поле мне. И подумала, а здесь купила.
Тепер береш.
Я честно хочу. А как оно приклеивается?
Ну, по інструкції так написано.
Ну, не приклеено.
Може, водичку.
Опускаємо воду.
Ну, таке слизьке.
Ну, все, наверное. Насті сподобалось пшик-пшик. А ну, поверни на маму на камеру пшикни.
Тихо.
Ой!
<laughs>
<coughs> Так, ну що наша Лола? Що наша Лола?
И все пшикнуть на камеру.
Настя, і ти приклади. Вона не хоче. Ой, <laughs> не хоче цим займатися.
<laughs>
Їй сподобалась пшикалка малесенька.
Так, тепер пшикай на. Пшикай на Лолу.
Давай.
Кила же стоит.
Ну да.
Багато. На бусинки, щоб попадало.
Молодець.
Но не попадает, только на личико.
Так а ти не так. Де пшикалка, оця дирочка?
А чего тут такая бусинка?
Тепер ждемо, поки воно висохне.
Так, нас уже більше.
Ладно, ай.
Ой, приберіть. Більше бусинок напшикуй на.
Не.
Але ще багато. Покажи, Мілана. Да. Може, ми всі-всі начепимо?
Сыкаю.
Може, як на картинці.
Да, нам попалась ось ця.
Она близкая.
Тут така вся колекція. У нас попалася популярна просто.
У нас...
Она не близкая.
Угу.
Так, прийшла Тінка.
Це пшикалка оця, яка Насті сподобалася.
Тіна, що там, Тіна? Бусинки? Лола наша підсихає.
Все, дівчонки, досить.
Зачіска. А Тіна поки грається такою сферою.
Ну, давай сюди ти чисто низько.
Вижу.
І нова якась гра у нас.
Там.
Це якийсь пластилін. Ось такий.
Ай, пленка.
Клас, така рука кольорова.
Вже поддавайся трохи.
Давай відкриваємо, що там?
Таке колечко за ним надо.
Ух ти!
Мілана ще дурень, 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 я кажу, ні.
Какие?
Іди помоги, помоги, Міланка, дурень і дурень.
Є такі ножики і такий пластилін.
Очки! Очки!
Окуляри.
А потім батько пішов, я виграв.
Мама, окуляли! Папа, окуляли я тебе.
Дик все, ти більше у карти не ходиш.
Клас, папа, дивись.
Больше ти не будеш ходити у карти гуляти.
Тіна.
О, де він гуляє.
І тобі окуляри, Тінка.
Ну, натяну валики.
Не хоче Тіна.
Не хочу.
Які тут є різні? А чого так багато білого?
Папа, тут это киска.
Це, мабуть, отаку мумію робити з білого.
На постели.
Мабуть, да. А, да, тут ось.
Чин-чин-чин-чин-чин. Тут было. Настя.
Нам для мумії треба тут кольорові для отаких чудиків.
Только гриб.
Це якийсь попкорн, це якісь теж звірушки.
А я хочу кулком.
Коротше, це нам для, для мумії, то треба
А это что?
Да.
мумію робити.
Ну, красота.
Мумию! Я боюсь мумию.
Да.
Ось мумия.
А що це?
Це пластилін. Робить мумію. Ось такі у нас є інструкція така.
Ой, яка коробка хорошая. Глянь, ее склеить сразу скотч.
Кулком нямать.
Попкорн нямать.
Да.
Боже, які класні всякі фігурки.
А, тут еще пакетики-то.
Клас.
Пакетики, мама, пакетики.
Пакетики. Це якщо, щоб не засихав пластилін.
Да. Ну, они все равно киты. Сюда куда несе?
Я того теж брала.
Хай несе. Будемо ліпити.
Дівчата вже поперли.
Починаючи з одинадцятої, як у мене, тільки в мене просто одинадцять, а у вас просто тринадцять.
Ей, дівчатка.
Є сто.
Ми щось зліпимо сьогодні чи ні?
Ну, одинадцять нема. Починайте з і всі наростають.
Ліпимо.
У всіх по три карти.
Ось така красуня у нас
Синок.
Тасуй.
вийшла. Ось так ми її зараз ще блістками
Чотири червоних карточки всіх. Против чотири козирки.
У мене один козир був, шестерка.
прикрасимо.
Так що ти, Мілана, програла?
Клас.
Ой, любиш бою.
Да.
Ну, ми ще не всі бусинки начепили.
У мене у його все козирі, у мене все красні карти.
Начепимо всі. І буде взагалі класно.
Любиш бою.